Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Бачите, вечоріє, а я вийшла вам трошки познімати. Ну, я вдень не можу. Не можу, для мене то є м- дуже, дуже така жара. А перед вечором я кожен раз виходжу і вливаю квіти е, свої, і трошки легше дихнути. Трошки обсапала лілію. Зранку, це я зранку можу і над вечором. Ця лілія у мене ще так цвіте, бачите, ця цвіте така лілія, ціла, що там пару пуплінків є. О, ця ще цвіте лілія. Треба вже деякі м, ті обрізати сухі троянди, катайпа. Дивіться, як всі розпустила. Ви бачите, її знов треба е, підчищати зверху. Чоловік то, що зверху обрізав, щоб вона не гналася, вона знову такі пагони пустила, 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 і все росте догори. Знову її треба обрізати так, зробити її так, як вербу, хоч і вербу вже треба обрізати. Знаєте? Сьогодні сапала ще зранку, посапала, бо відправляла жінкам посилочки. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Надіюсь, вам буде цікаво. Тут сьогодні, тут сьогодні трохи посапала ті буряни, повитиці, та в нас так кажуть, повитиці, не знаю, як воно по, по-правильному. Повилась так всюди по квіточках, що я мусила трошки просапати. Посапала. Бачите, а ця лілія цвіте, цвіте і пахне, і пахне. Вчора до мене прийшли люди, думають, що то так пахне так перед вечором. Вона, саме головне, вона дуже перед вечором пахне. Дуже пахне перед вечором. І гібіскус цвіте. Там той, ну, також цвіте, але там, може, не так, а цей, то тут таки так цвіте, що дуже. Чоловік покропив виноград. От пообробив виноград, тому що той виноград вже е, ті ягоди, грона та вже біліли. Якась то вже є хвороба. Я, правда, вже не пільную так цього року, щось не маю часу, але вже, вже подивилася, пройшлася потім е, виноградове, а дивлюся, грона біліють. То я сьогодні була, що у місто їздила, посилки відправляла і купила для винограду. І купила. О, отак. Так. Дивіться, як троянда цвіте. Ви бачите, як цвіте? Питаю чоловіка, чи не йде закривати птицю, він вже закрив. І туї так заросли, і як вони ще поженуться вверх, ми тут, ми тут, знаєте, так живемо, що на, ми нікого не бачимо і нас ніхто не бачить. Ну, от така, так вийшло. Я думала, що воно, ми будемо обрізати, що буде рівно сіто, бо з того боку сіта, але ще не обрізаємо, а воно росте, а воно росте. <laughs> Ну, І тут мої квіточки цвітуть, тут ще не, не сапала, ще не сапала, але ще посапаю. Бачите, всі жовті. Бачите? І там так вони файно порозростались, так файно. І всі кущики так порозростались. Зараз вам покажу, яку квіточку мені, я була на базарі, ще яку квіточку мені жіночка презентувала. А тут, отут біленький, біленький, так як я кажу, це колосок. А цей розовенький. Ви мені не скажете, як вони називаються. Але він якийсь такий високий, бачите, високий, росте і так вигинається, і той другий також такий самий. О. Отакі мої, такі мої квіточки. Оцей виноград, цей виноград, я казала, злий його, та хоч то всьой, всьой, казала, злий його добротно, бо грона біліють. Ну, о, всього грона, і вони біліють. То він позливав тільки, тільки все зробив сьогодні. О. І от ще яка в мене лілійка зацвіла, така подібна, як то та, але вся якась дрібненька, бачите? Вся дрібненька, ось скільки вона має тих, тих пуплянків. Ось така якась дрібнесенька. А це не пахуча, не пахне. Не пахне, але цвіте, цвіте, най вона тут розростеться, я навіть нічого, що їх не видно. Ну, а хто таке? Ну, не видно, не видно, ну то що? Дельфініум, дельфініум розростається, бачите? І цей, що мені Віталік подарував, він не ріс, тому що була жара, ото від, від, від домре, напевно, ще старе, а молодого пускає. Ну нічого, буде на другий рік. Буде на другий рік. Флокси тут. О, ця наростає, а там одна розова наростає, а друга не дуже. Ну, наростуть. От, хочу вам показати. Ну, скажіть мені, як ці квіточки називаються. А ну, скажіть мені. Вони, камера передає такі розоваті, але вони такі фіолетові. Більше до фіолетового. Отака дрібнесенькі такі, та як листочки. І воно має багато наростів там з корінчиків. З корінчиків там є ніби як, як цибулька, і е, такі корінчики є. О, отаких, отаких дві штучечки. Бачите? І я посадила, і я посадила. То най мені хтось скаже, як воно називається. Казала жіночка, що воно швидко наростає, швидко розростається і така краса. Ну, е, взагалі вона продає такий один е, корчик п'ятдесят гривень. Ага. А тут хризантема. Бачите, яка хризантема? Того року купила її чуть-чуть так, а вона як широко наростає. Ну, її зв'язали трохи, і вона так, так наростає. Така краса, така краса велика. Ага.
Я тут трошки просапала, знаєте, трошки просапала і ту петрушку, і, і чуть-чуть то попросапувала. Тут в мене наростають, а ну, ще мені за ці хтось най скаже, як вони називаються, я не пам'ятаю, я їх розсадила, ці кущики такі, а не пам'ятаю, як вони називаються. Чоловік каже, тобі того треба. Ну треба, ну треба, звичайно, що треба. Раз я його маю і розсадила, то мені треба. Сказати, що я купила капельки. Я купила капельки для песика і для котиків від блохів. І песика е, на тут ззаду на, а во, <laughs> перевертай, ззаду на шиї там е, я йому ті капельки всі викапала, і ті тут ці сивенькі викапала, а чорна не дається. Отак вам скажу, а чорна не дається. То вже Тімка, вже сьогодні він вже не, не чихається, вже все. Вже не кусається, не чихається, вже блохів нема. Так, Тімка, нема блохів. <laughs> Нема. Тут вам хочу сказати, що треба ті гортензійки тако е, проливати. Вода така, ну, тепла, за цілий день настоялася. Ну і цю трояндочку також. Отаку цю гарнюню. Бачите? І навіть зверху трохи полию. Я так поливаю, знаєте, отаку їм роблю такий душ. А то не всі я це роблю, це лише всі такі. О, отако. Бачите? Це щось горить, щось горить, вона, не знаю, листочки горуть, може ще її підживити треба, не знаю. Ну от, і так зараз ту, і другу. А поки прохолодно, все можна зробити. Цю жовту також так зроблю, су дрібненько, видите? <laughs> Цю дрібненьку теж також зроблю, бо вони бідні з цього пекла. Це зараз відійде. Ну от якось тако, то йду туди, ті свої там гортензії е, повливаю. Бачите, подвір'я чоловік знов покосив і знов, і знов воно все вигорає. Бачите? Покосив і знов вигорає. Угу. А як не косити, то таке було якесь заросше, а покосив, а воно вже якесь таке не, не файне, вигорає, і троянди обрізати там треба, вже посохли. Повливала ті свої квіточки, гортензії, там все повливала. Ховаю, ховаю від сонця, бо дуже пекло, воно горить. Розумієте, воно горить, якби не таке пекло, а от то та, що я пересадила, вона файна, але від цього пекла вона трохи на сонці, вона опустила гвінта, як я кажу, ну нічого, піднесеся, а то трохи ховаю. Бо шкода мені, шкода, що погорить. О, такого повливала. О, бачите, тут ця флокса біла розростається. О.
Ну от, вливаю то, то все потрошки. Зараз надвечір. Надвечір треба влити. Треба влити. Ця маленька гортензія, ну, проти тої, то сама маленька, але вже теж зеленіють то ті квітки, бачите, ті буклі зеленіють. Так, вже не такі білі. Ну, ті вже всі позеленіли, а ті вже всі позеленіли. Добре, йду ще принесу води, а тоді ще включусь. Знаєте, я вам скажу, ой, принесла воду, що ще трошки тої, тої спеки. Та й, та й вже буде і холод, вже будемо думати, як всі рятувати від, від холоду. Ну, ще трохи того, того теплого побуде. А потім попробуй. Я її умила, ту квіточку. Ну, і ще суп тако полию. Велику не буду, а суп полию, бо, бо мені шкода. <laughs> Бо мені шкода. Іду, іду знов принесу водички. Знов принесу водички. Знаєте, трошки повливала, ну та не можу все повливати, все влити. Ще цю гортензійку тут а, влила. Вона файно підростає, вона файно підростає. Вона мені подобається зелена, така зелена. І тут вона підростає. Може, того, що вона на її сонце так не б'є, що вона не в такому пеклі. Я не знаю, чи ті пересадити звідти буде в всю сторону, чи як, я навіть не знаю. Тут, тут сонце доходить, але не так, як там. Що там так, так і так на них цілий день б'є. А це хризантемки. І чого вони так рано цвітуть, а потім на осінь вже? Що вони? На осінь вже не будуть цвісти. Тепер вони цвітуть так файно, а на осінь вже не будуть. Ой, отак у нас покошено. Так у нас покошено. Ці піони треба зрізати, але зелене та й не буде. Та не буде краса зелена. Хочу вам сказати, що це в мене троянда, що я її, як сказати, забула за неї, що її не видно за того всього, то вона якась буде, певне, що в'ючка чи як. Бо, ой, бачите, вона вже далі має там вверху пупці такі, і там такі пуплінки. То, певне, все буде така в'ючка. Тож то, що вона мала бути червона, знаєте, вона мала бути червона. А вона оказалась якась кремова. Кремова якась. І я за неї цілий час забуваю, що її треба позрізати тут, во, що воно все а, по, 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 перецвітало. Бачите, все поперецвітало. І... Ой, ще й колить, ще й колить, холєра. О, видите? А цей виноград, то, то так на, на туї, так заполонить туї, що я не знаю, як то буде. Ну, я не знаю навіть, як то буде.
Та зривати, зривати, пообрізати той виноград, щоб сюди далі не йшов, бо піде на, на всі всі кущі. Ага. Розрісся інжир, ну, але він ніколи в нас не родив. Все отак, все лишень, знаєте, так, аби був декоративний. От би був декоративний. Тих, тут два таких піони величезних. О, той кущ і той кущ. А во як, як виноград на туї пішов. Ну нічого, треба до нього добратися, але вже коли стане холодніше. А тут це бобовник такий ніколи не цвів. Ніколи такий на картинці був гарний бобовник, так цвів, я купила. Я вже його скільки зрізала, зовсім не викидала, але зрізала, зрізала, і він далі росте. Його далі треба зрізати, щоб він не був такий е, височезний. І не цвіте. Ну, на картинці так цвів, показували, а не цвіте. Трояндочки наново починають цвісти, пупліночки пускають. Бачите, яка краса? Ну, така у нас краса. І вже в нас вечір. І вже в нас вечір. І тут троянду треба зачепити за, до того лелеки, за ті гаки. О, або вид, подивіться, як виноград сюди. Воно то файно виглядає, ну, але він заполонив все. Угу, отако. Отако. А це, що жовто рано весною цвіте, я його чисто була зрізала, бо його тут не треба. А воно знов наростає і виросло їх кілька пагонів, і я один знов лишила. І от тут сказала, забий колик до чоловіка і прив'яжи. Ну і далі лишила один пагін, щоб воно на жовто цвіло. Наше всього вже всього, тут вже такі такі гуща така. Але ми, може, трохи, трохи щось е, пообрізаємо ту машинку. О. Добре, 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 добре. Отакий двір, отаке все у нас робиться. Птиці вже загнана, вже все, вже, вже вечір, вже вечір. Йдемо в літній душ купатися, ми тепер купаємося все кожного вечора, кожного вечора в літньому душі, в кожного вечора в літньому душі. Так? Бо там дуже тепленько, там чиста парілка, знаєте, от чиста парілка, там нагрівається, нагріваються ті блоки до сонця і чиста парілочка. Але файно, знаєте, файно, файно. Економимо е, світло, не включаємо бойлер.
Хоч трохи і світла нема, ну але як навіть і є, то ми не включаємо, бо маємо літній душ. Так, мої дорогенькі, прийшлася з вами, показала вам, як в нас вечоріє, як в нас е, тут в дворі вечором, вечором. У нас ще ті, як, як вони називаються, як вони називаються, сови. Сови ще е, тут в садіку, і ще в нас коли-то вчора чи позавчора ще на хаті, на хату сіла сова. Угу. Так? <laughs> Сіла сова, вони така молоденька, молоденька якась маленька. То вони, вони в нас не мають де жити, але вони в садіку, але до нас прилітають. Кололася і так, залізла мені. <laughs> До нас прилітають вони в гості. Напевно, що я так думаю. Добре, все. На цьому буде все. Всім до завтра. Залишайтесь здоровими, мої дорогі. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину, бережіться від тепла, від такої жари. Ховайтеся десь в холод. Ідіть в душ, хто в озеро, хто в душ. Десь ховайтеся, десь ховайтеся, давайте собі раду. Все, все, всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока, пока.